Мережа автозаправних комплексів ВОГ активно готується до літнього сезону. Додаткові інвестиції – два з половиною мільйони євро направили у розвиток кавового напряму. Зі Швейцарії мають доставити сто кавових машин преміум-класу «Франке». Такий апарат робить індивідуальним кожен напій з різною дозою кави та особливою піною.
Аппарат Франке, который мы покупаем, э, помимо высокой стоимости, позволяет делать каждый напиток особенным, э, лучше, чем это делает бариста. Почему? Потому что если в эспрессо у нас, например, двенадцать грамм, то там во Flat White у нас может быть четырнадцать грамм, и, соответственно, латте от Flat White будет очень сильно отличаться как э, видом пены, так и количеством молока и количеством кофейных зерен.
Окрім класичних та молочних, влітку мережа пропонує одинадцять прохолодних кавових напоїв. Та на одному з найбільших в Україні кавових меню ВОГ не зупиняється. Активно розвиває власну мережу кафе поза межами А З К. Такі заклади вже працюють у Києві та Львові. У планах відкриття двохсот по всій Україні.
Основний якір – це кава, другий якір – це наші хот-доги та бургери і лінійка сендвічів, яку ми розвиваємо і продовжуємо вводити різні новинки. І впродовж літа цього року ми дода-, ну, десь на тридцять відсотків розширимо цю лінійку.
Попит споживачів на каву від ВОГ щороку збільшується на сорок відсотків і вже цьогоріч мережа продасть двадцять мільйонів чашок, порахували у компанії.
Є три основних запоруки успіху. З одного боку, це абсолютно правильні кавові машини, отакі франки, які є витвором сучасного технологічного мистецтва. З другої з точки зору, це зерна, які ми купуємо в Німеччині в компанії Darboven. І третя складова – це операційне управління. Ми дуже жорстко підходимо до контролю якості. Кавові апарати проходять щомісячний моніторинг роботи всіх систем.
Вже зараз прибутки компанії на сімдесят відсотків становлять нафтопродукти і тридцять інші напрями. До двадцятого року, прогнозують у мережі, прибутки будуть п'ятдесят на п'ятдесят.